Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні хочу показати вам, як я буду робити медовий торт на сковороді на свою річницю весілля, яка буде в нас з чоловіком завтра. Тому сьогодні вирішила зробити такий святковий торт. Тут присутній мінімалізм, сугубо медовичок і вафельні картинки, які я приклеїла завчасно до мастики. І так, розпочнемо. Спочатку беремо 100 г меду, додаємо чайну ложку соди та ставимо на вогонь. І ретельненько весь час помішуємо. Чекаємо, поки наша маса запіниться, та доведемо її до золотистого кольору. Ось така на вигляд вона має бути, відразу знімаємо з вогню. Даємо нашій масі трішки охолонути та додаємо 100 г масла. З'єднали, щоб масло розтало. І додаємо наступні інгредієнти. Спочатку це буде в нас дрібка солі, 100 г цукру, з'єднали все. Потім 3 яйця, ретельненько все перемішали. І в кінці додали 170 г борошна. Його також ложкою все з'єднали і вийде така густенька маса. Далі ставимо сковорідку на вогонь, щоб вона була добре гаряча, і додаємо до неї наше тісто. Якщо у вас сковорідка діаметром 18 см, то 3 столові ложки. Якщо 22 см, то 4 столові ложки. Накриваємо кришкою і чекаємо пару хвилинок до того моменту, коли наш ось сюди корж не стане в таких дирочках. І тоді ми можемо його вже спокійненько перевертати. Друга сторона печеться набагато швидше. Поки наші коржі холонуть, робимо крем. 400 г сметани, додаємо 100 г цукру. Я все ложкою розмішала, цукор розтанув, ніякого міксера, ніякої пудри я не додаю. Все швиденько, все чудово з'єднується, розтає і готовий крем. Далі я в кільце 22 см в мене зложую наші коржі та перемазую їх кремом. У мене вийшло 5 коржів.
Накриваємо плівкою і на 2 години ставимо в холодильник. А тим часом, поки воно там буде холонути, нам потрібно зробити крошку з обрізаних коржів. Ми кільцем їх вирівняли, і цю крошку нам треба перемолоти, щоб прикрасити наш тортик. Я це роблю блендером, ну а ви можете і скалкою. Кому як зручно. Далі 2 годинки пройшло. Дістаємо з холодильника. Я ножем відділяю тортик від боків кільця нашого кондитерського. Знімаю, тортик м'якенький, вже пропитався, і прикрашаю його своїми топерами. Верх та бока обсипаю крихтою. Якщо вам сподобався мій тортик, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Напишіть коментарі. Підтримайте український канал. Ну а надалі я ще додала трішки крему і буду приклеювати свою надпис, яка присвячується моєму чоловіку. Думаю, гумор в кожного присутній, тому якщо вам сподобалась надпис, поставте лайк та підпишіться. А я вам вдячна за перегляд, тому до наступних зустрічей, па-па!